Доброго дня, друзі! Сьогодні таке велике свято, і саме нам випала честь першим поспілкуватись з нашими випускниками. Отож, спостерігаємо за колоною. А зараз ми поспіл- поспілкуємося з нашими випускниками. Ходіть сюди, будь ласка. Ходіть сюди.
Добрий день, то тут туди говорити? Мене будете щось мене будете питали мене?
Так, туди. Будемо питати, так, звичайно.
Ой, як то цікаво. Ну питайте мене щось.
Скажіть, будь ласка, чому у вас пише випускник дві тисячі вісім, а не дві тисячі одинадцять?
Ого, а ну на! То мало бути одинадцять? Так. Ту, того? І оде- одинадцять мало? Мене, то ну на! Одинадцять пише! А в мене, а чому мене, мене кинули? Ви маєте, ти маєш ручку?
Ні, немає, на жаль.
Маєте, маєте ручку, пан? Не маєте? Ма- маєте ручку? Зараз ти креслив того написав би одинадцять, а, а як я так буду? Я сховаю. Я тако сховаю. О, бантик буде, о.
Добре.
Тако сховаю.
Скажіть, будь ласка, а чому у вас такий специфічний костюм?
О.
Всі в костюмах, сорочках, галстуках, а чому саме ви так оділись?
Або, а що то мають всі ходити, як цепи в мене в, в мої баби? Буду тако ходили, як ці... Ну а ні, ну а ні, певно. Та не було так всі ходили, що тут таке має бути? Я пішов, сказав своїй мамі, що хочу щось інакше. Ну, ще й грошей не було на файний піджак. І от, і мені купили, пішла мама за шість гривень кілограм і купила мені. І ще мені купила шкарпетки. Дивіться, дивіться, шкарпетка пана, пан, па, парані, шкарпе, шкарпетка парані. І мені казали, як я буду чемний, як я поступлю, то вона мені ще другу шкарпетку купить. На ту ногу ще мені шкарпетку купить. О. Думав, дві шкарпетки, буду кавалер, буду ходив на кавалерку, може навіть. Казала, мама, що собі файну дівку знайду, бо шкарпетками дівки люблять хлопців, коли у хлопців є шкарпетки, та? О, о.
О, скажіть, будь ласка, всіх в школі був улюблений предмет. А що саме ви засвоїли? Які знання ви винесли зі школи?
Які я виніс. А то можна казати, що я виніс зі школи?
Так, кажіть, кажіть, будь ласка.
Я шнурок виніс з комп'ютера. З комп'ютера виніс шнурок, о. Ще багато паперу виніс з туалету. О, хочете паперу? Я маю, я взяв, я ще нині виніс. Папір нема, не хочете? Я, я виніс папір, о. Ще я знання. Тихо. О, кричуть, не дають мені слова сказати. Тихо будьте. О, кричуть на мене всі. О, і ще я віршик виніс звітом. Виніс ще звітом віршик. О, я зараз вам скажу, нагадаю собі. Наша Таня гірко плаче, потонув у річці брачик. Таня, дура, не реве, він спливе ще до весни. О, ще віршика я такого. Молодець, умнічка, умнічка.
О!
Так.
Так, так, все, о.
Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішні випускниці?
Ті файні тьолки, на мене всі дві дивило. Ті файні дівки. Я ще нині собі якусь підмучу таку файну, а. Та, а я кавалер такий, я ж собі другу шкарпетку куплю, буду ще ліпший, та, о. А, та.
Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли побажати своїм випускникам, колегам?
Я знаю, я то вчив, я вчив, я знаю, знімай мене, я знаю. Знімай мене, о. Е, е, здоров'ячка, в першу чергу то здоров'ячка, о. Щастячка, всього ліпшого, всього найліпшого. І як кажуть в народі, ні пуха вам, ні пера і грудного молока. О.
Все, дякуємо за увагу. Дякуємо. Ви був гарний випускник.
Все.
Все, побачення.
Все.
Щасливо.
Дякую вам.
Побачення.
Все, щасливо. Випускник!
Все, бувайте, бувайте.
Все, щасливо.
Але ми ідіота знайшли, йоли пали.
Я знаю, я виходжу і граю ідіот. Бий мене по руці, скотину.
І говорить всім. Валі, валі. То ні, ще ні, типу. Ще не знімай. Що ти махаєш, ще ні? Ти знімаєш? Бля, ти ж вирізав чи що? Давай ще раз знімай. То видали, що ти знімаєш ще раз. Ні? Ти ж знімав?
Та заступай мене поки що.
<laughs> Це нормально. Чекаємо ще, ще типа ні.
Все, бо я мене дзвонять.